Добрий день. Сьогодні я продовжую собирати Лего Бабайку із колекціонної серії. Ось у нас такий бабайка. І збираємо книгу тепер. Ось така книга. Ось в нас такий бабайка получився. До побачення, до скорих зустрічей. Добрий день! Це моє перше відео. І сьогодні я покажу, як я розпаковую колекціонну серію Лего.